Українська наука живе ідеями, а не грішми. В рамках науково-технологічного форуму, що триває у Києві, винахідники представили свої розробки. Вони сподіваються залучити інвесторів або отримати державне замовлення. Наприклад, науковці Інституту телекомунікацій створили мобільний пристрій, який дозволить міліції чи прикордонникам майже миттєво зчитувати інформацію про власника паспорта. Мобільний ідентифікатор особи значно дешевший, ніж закордонні аналоги, стверджують розробники.
Машина автоматически считывает и полностью проверяет с базами данных. То есть она и отпечатки пальцев полностью проверяет, и биометрию лица, и проверяет, <clears throat> есть ли нарушения какие-то в базе данных.
Інший винахід – міні-офтальмологічний пристрій.
Близка к завершению, можно сказать, уже на выход.
Якщо його запустять у виробництво, кожна людина зможе перевірити власне очне дно на наявність патологій.
Без расширения зрачка, но особенно актуально для больных диабетом. Ломка сосудов, то есть кровоизлияния, которые идут на сетчатке, могут привести к слепоте. И надо вовремя зафиксировать эти кровоизлияния. Вот это можно сделать с помощью такого аппарата. Просто приставляется к верхнему веку, и я уже вижу изображение своего глазного дна, сетчатки. Вот фактически экспресс-диагностика.
Також українські науковці винайшли сплав майже ідентичний живим тканинам, тому з нього ідеально робити мініатюрні імплантанти, кажуть розробники.
Открытие артериального русла. Наши материалы показывают наибольшее подобие по механическим свойствам к биологическим тканям. Поэтому он не вызывает пролежней, в остеосинтезе не развивается остеопороз.
Водночас науковці не приховують, що вкрай незадоволені рівнем підтримки з боку держави. Так, якщо фінансування Генпрокуратури з держбюджету за останні 2 роки зросло удвічі, міліції та СБУ на третину, то Національної академії наук лише на 11%. При цьому зарплатня науковців за весь минулий рік зросла менше ніж на 3%. Це навіть нижче офіційного показника інфляції.